Люди приходять з різними запитами. В когось є хвороби, в комусь треба підвищити чек, комусь треба збільшити доходи, в когось немає стосунків, хочеться знайти, комусь треба гармонізувати стосунки в сім'ї, комусь треба покращити любов до себе, сексуальність. І, відповідно, саме з таким запитом ми і заходимо в кайтен-сесію. І мене просто вражають результати після кайтен-сесій. Зцілюється тіло від болячок. З'являється багато друзів, які підтримують. Приходять нові клієнти. Збільшуються чеки і збільшуються доходи, збільшуються доходи X10. Людина відчуває себе, в неї встановлюється контакт з власним тілом, з власними емоціями, відчуття себе і прокидається любов до себе. Дуже швидко мої клієнтки знаходять собі нового партнера, навіть в країнах, де вони не знають мови. Після кайтен-сесії клієнти знаходять чудову роботу, якщо такий був запит. І виникають геніальні ідеї на бізнес-проєктів, виділяється енергія на їх реалізацію. А головне, звільняється маса енергії на нові звершення і нові результати. Всі кажуть, це був неймовірний досвід, записують мені відеовідгуки і записуються ще на кайтен-сесії.